Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна цікава історія. Ну і, звісно, я хочу з вами нею поділитись. А вам усім бажаю приємного перегляду. Якщо ж вам сподобається ця історія, то буду дуже вдячна вам за вподобання. А також підписуйтесь, щоб не загубити нові та захоплюючі історії із життя. Аліна була просто розлючена тим, що її чоловік не зустрів її з пологового будинку. Він же знав, що її сьогодні виписують. Як їй було соромно, коли медичні сестри допомогли їй винести дитину до родичів, а на вулиці її ніхто не чекав. Батьки Аліни мешкали далеко, а тут ще й поряд щаслива родина зустрічає іншу породіллю. Аж сльози навернулися на обличчя. Дівчина викликала таксі та поїхала додому. В голові гадала, що скаже чоловікові, який так на неї наплював. Вона очікувала побачити його з друзями, п'яного чи заспаного, будь-що, що могло її заспокоїти. Але зовсім не те, що в їхньому ліжку, куди вона збиралася покласти їхнього сина, лежала чужа жінка. Її це дуже шокувало. Ось що для нього означали їхні стосунки, ось як він цінував шлюб та сина. А вона вірила всім його оповідкам про те, що він затримався на роботі, про те, що його відправили у відрядження, про друзів, яким серед ночі потрібна була допомога. Ось які вони друзі. Тепер все стало зрозуміло, як ясний день. Аліна навіть не роздягалася. Вона одразу розвернулася і пішла геть. Чоловік ще намагався її наздогнати, але робити це зі спущеними штанами було незручно. Вона навіть встигла сісти в те саме таксі, яке її привезло. Вже в машині дівчина почала дуже плакати. Водій не міг зрозуміти, що ж сталося, а вона сказала їхати, коли побачила, що чоловік вибігає з під'їзду. Куди їхати вона не знала, не було куди. Подруги залишилися в рідному місті, батьки також, грошей немає, а тут ще й дитина почала плакати. Навіть не було за що оплатити таксі. Лише коли заспокоїлась, то вона все пояснила водієві. Добрий трапився водій, привіз її до себе додому, пояснив ситуацію своїй жінці, її з дитиною вклали спати та пригостили чаєм. Вони її прихистили на кілька днів, поки не приїхали батьки та не забрали її додому. Чоловік намагався її знайти, телефонував, але Аліна не підіймала слухавки. Для чого? Що він їй міг нового сказати? Вона все бачила на власні очі. І тут слова були зайвими. Вже вдома вона подала на розлучення та на аліменти. З чоловіком більше не бачилась. Він навіть не цікавився сином. Напевно, так і залишився з тією жінкою, з якою зраджував у сімейному ліжку. Та вона більше вже не плакала. Для чого даремно сумувати за людиною, якій на тебе байдуже? Ну що ж, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що ви думаєте про цю ситуацію. Усім дуже дякую.